Доброго ранку ще раз. На них покладена велика відповідальність, великі надії закарпатців. За їхньою роботою всі пильно стежать вже з неділі, і саме вони відповідають за нашу безпеку і за наш мир. Нова поліція у нас в ефірі. Раді вас вітати всіх в такому гарному складі. Знайомтеся, будь ласка, Юрій Марцинишин, командир патрульної поліції, Анастасія Мальована, Сергій Лабик, патрульні поліцейські. Ще раз вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
От підготовка до вашої роботи тривала, виправте мене, три або чотири місяці, так? Ви готувалися для, до того, щоб приступити до виконання своїх обов'язків?
Взагалі, взагалі п'ять місяців з того часу, як почався цей важкий від, ну, відбір, і потім вже навчання саме.
П'ять місяців.
Да, саме навчання вже тривало два місяці після того.
Скажіть, будь ласка, чи е, співпадали ваші очікування з тим, що відбувалося насправді? Ви приступили до виконання своїх обов'язків вже в неділю, і е, чи отримали ви те, що очікували отримати від цієї роботи?
Ну, на даний момент ми звикаємо до це, в принципі, для нас усіх дуже нове, для, для більшості.
Угу.
Е, і ми, звісно, очікування співпадали, ми були готові до деяких моментів, були готові, що хтось буде скептично ставитися, а хтось, а хтось вже дійсно дуже позитивно, люди підходять, посміхаються, вітаються, намагаються спілкуватися, і ми, звісно, взаємно спілкуємося.
Насміхатись. Пане Юрій, у мене запитання до вас. Скільки відсотків е, із новообраних поліцейських, скільки відсотків із них працювало раніше в правоохоронних органах? Я зараз намагатимуся в цьому ефірі, поясню вам чому, запитати, поставити вам ті запитання, які найчастіше звучать і які хочуть вам поставити пересічні мешканці нашого, нашого міста. І тому вони, можливо, вам будуть здаватися такими смішними, але людям це цікаво. І не всі є користувачами соціальної мережі Facebook, а саме там дуже можна багато простежити вашої роботи, вашої діяльності. І тому хочеться озвучити в ефірі такі речі.
Ну, було дуже багато кандидатів, з діючих працівників дуже багато вже, враховуючи і інші міста, які повідкривалися раніше, багато подали заявок, але, на жаль, не всі змогли, скажімо так, пройти оцей жорсткий такий і дуже нелегкий, скажу чесно, бо сам це проходив, відбір.
Угу.
Тому на даний момент у нас з діючих патрульних поліцейських це сорок чоловік, перейшли плавно з старої системи в нову.
Небагато.
Ну, в принципі, в загальному, якщо брати від двохсот сорока семи поліцейських, які в нас по штату в, працюють, то ну, сорок відсотків це, ой, сорок е, працівників це ну, досить непоганий результат.
Але погодьтеся, що е, набагато легше е, було перевчити стару міліцію, е, щоб вони, власне, пройшли ці всі випробування, цей весь відбір, ніж брати повністю нових людей, які жодного разу не мали, більшість із них не мали стосунків з правоохоронними органами, не уявляли чітко їхню роботу. Е, ви не боялися братися за таку копітку працю?
І відповідально.
Ні, я вам скажу чесно, скажімо так, серед е, працівників міліції, поліції є досить багато порядних, достойних людей, які би дійсно би і працюють на сьогоднішній день, і працювали би.
Однозначно.
Але просто ці люди молоді, перспективні, які не були зв'язані з цією системою, у них зовсім інші погляди на життя і на сприйняття цього, скажімо, цієї роботи і підходу до, до виконання цих обов'язків. Тому з ними, ну, десь не вистачає досвіду, але це все прийде з часом. З ними легше працювати, вони більш креативні, більш творчо підходимо, підходять до цих, до, до цих завдань, які їм ставлять, до виконання своїх обов'язків. Не так, що стій тут, іди на мі-, або, або йди вперед. Там вони, ну, скажімо так, творчо це все роблять і якось проявляють ініціативу.
Через що вам довелося пройти, щоб стати, щоб бути в рядах нової поліції?
Ну, для початку це був такий досить жорсткий відбір з п'яти етапів. Перший етап було тестування, надалі медичний огляд, дуже серйозний. Насправді ніколи в житті такий медогляд не проходила, що і відношення до нас дійсно було хороше, і дійсно серйозно все ретельно перевірялося, і зір, серце.
Підпис папірчика не проходив.
Не проходило абсолютно, рентгени, це все робилося дійсно і насправді. Далі вже фізичну підготовку ми мали проходити на авангарді, ну, теж все поетапно, кожен раз на емейл або дзвінками повідомлялося, хто пройшов, хто ні. Передостанній етап це було вже психологічне тестування і вже на фінал була співбесіда.
А що найважче було серед цього всього?
Ну, можливо, так.
Співбесіда?
Це вже такий етап, розумієте, була комісія, і громадські діячі, і, ну, інші люди приймали участь. І, ну, таке дійсно всі хвилювалися, не знали, що будуть питатися.
Як на іспиті.
Так, і це вже, ну, тести це одне, ти, е, тебе ніхто не бачить, не чує, так, а вже потім ти спілкуєшся дійсно з людьми, і, ну, це був, можливо, найважчий етап.
Сергій, для вас?
М, Ну, з, з етапів, я думаю, так само найважчим була остання співбесіда. Якщо з приводу е, вже навчання, то навчання також було дуже насиченим. Е, Ми навчалися два місяці, причому, ну, це були надзвичайно на- насичені дні. З понеділка по суботу ми починали в вісім тридцять і закінчували в шість десять. Тобто ми практично не мали якогось вільного часу.
Угу.
Кожен день.
Да, ну, дуже насиченим навчання було.
Хочу вам сказати, за світлинами в соціальних мережах, що у вас дуже гарні всі поліцейські. Таке враження, що їх вибирали за зовнішністю.
Спеціально вибирали.
Але як гарні дівчата, так гарні чоловіки. Всі дуже красиві, всі дуже симпатичні, всім дуже хочеться вірити. Якщо ще Сергія мені зрозуміло, ну мужчина, його обов'язок, власне, захищати жінок, захищати спокій, то до Насті в мене запитання. Така гарна, така тендітна, вам це треба? <laughs>
Це таке, знаєте, найбільш актуальне питання тепер.
Ну, тому й питаю.
Е, просто, ну, чому пішла? Я, да, я розумію, до чого ви ведете. Е, хотілося бути частиною чогось більше, ніж якісь слова про реформу або ще щось. Хотілося теж якихось змін в житті. Е, поч-, почався відбір, я подумала, чому б ні, треба спробувати.
А що сказали ваші батьки?
Е, батьки, звісно, хвилювалися дуже сильно, вони на кожному етапі мене підтримували.
Мені здається, вони сподівалися, що ви не пр-, не пройдете.
Батьки, батьки просто не знали, що вона йде.
М-, <laughs> Вони...
<laughs> Таємно.
<laughs> Да, да. Але, ну, вони підтримували мене на кожному етапі, але потім вже більше часу пройшло і вже близько було до співбесіди, і вони тоді вже запиталися, але ну, це все серйозно? Я кажу, так, <laughs> звісно, це вже стільки всього зроблено, звісно, це все вже серйозно.
Як, е, перші чергування ваші відбувалися? Можете згадати?
Ну, в мене перше чергування це було в ніч з понеділка на вівторок. Ми заздалегідь зібралися вже у нас на базі, отримували спецзасоби.
Але ви завжди з, е, чоловіком чергуєте.
Ну так, там у нас е, чергування.
У нас, я вибачаюсь, немає чоловіків, дівчат, у нас є поліцейські.
Да, поліцейські всі.
Ви хочете сказати, що ді-, до дівчат нема особливого ставлення?
У нас всі рівні. У нас всі рівні. Вони знали, куди йти, тут немає якоїсь привілегії, все, у нас
Серйозно?
Гендерна рівність, так.
поліцейські, да.
Який ви жорстокий. <laughs> Настя, перше чергування.
Ну, ми зібралися заздалегідь у нас на базі, отримали спецзасоби, зброю, кайданки, все, що потрібно. Далі вже виїхали, ну, оприділили вже хто з ким, які квадрати має патрулювати, і виїхали на патрулі, намагалися так, ну, придивлятися, де, що, як, тому що, ну, потрібно звикнути, хтось не місцевий.
Угу.
Ось і все.
Місто не знає.
Да, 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 місто не знає. Підходили до людей, люди до нас підходили, можливо, десь ми зупинялися, там е, неправильно припарковано, припаркований автомобіль, пояснювали. В принципі, люди більш-менш адекватно ставилися, для когось це незвично. Хтось бачив ці проблискові маячки, от ми вже під ранок приїжджали е, біля Ж Д вокзалу, е, ми так трохи призупинилися, одразу так раз, два, три машини повід'їжджали. Ну, це дійсно діє, можливо, якийсь такий психологічний фактор.
До речі, часто запитують, чому ви їздите вдень з увімкненими проблисковими маячками.
Ну, це є таке, знаєте, в правила дорожнього руху є там спеціальний розділ третій, е, передбачає використання світлових, спеціальних світлових та звукових сигнальних пристроїв.
Спосіб привернення уваги. Тобто це за правилами ви їздите.
три один правил дорожнього руху пункт там передбачає, що у разі службової необхідності. Тобто ми працюємо зараз на попередження, для того, щоб не після того розбиратися з правопорушенням, а затримати на гарячому, коли вже там когось набили, пограбували, викрали щось і таке інше. Ми працюємо, щоб попередити ці, це от одна із відмінностей, скажімо так, між старою системою і новою, що ми працюємо на попередження. Тому для цього от і здійснюється використання світлових спеціальних пристроїв.
Протягом перших чергувань вам вдалося зафіксувати якісь порушення? І що це були за порушення?
Ну, протягом першого я заступив в неділю, це було найперше чергування, перший день виходу патрульної поліції в місті Ужгород. Ну, але у нас ніч пройшла спокійно, ми реагували, о, самі були там люди, які палили. Ми їм робили зауваження, як на перший раз. Стараємось знаходити спільну мову з громадянами.
Тобто якісь такі дрібні хуліганства були.
Так, ну, ми стараємося на даний момент знаходити спільну мову, розповідати людям, просити людей, ну, доносити до них інформацію.
Хочете в першу чергу бути їм друзями, не щоб вас там
Так.
Так, ніхто не вимагає працювати на якісь показники, що от ти за зміну маєш стільки-то порушень зафіксувати.
сприймали. Угу. Нема такого.
Такого, звісно, немає. Якщо є, є, воно все по факту діє. Просто на початковому етапі люди мають трохи звикнути, з ними треба спілкуватися, по-перше, а вже потім, ну, немає на меті одразу всіх заштрафувати, повновиписувати протоколів. Якщо людина адекватна, поспілкуватися, ну, людина розуміє, це абсолютно нормальні речі.
Як щодо екіпірування, якщо порівнювати з старою міліцією?
Ну, екіпірування тут повністю йде забезпечення, ну, скажімо так, навіть для мене.
Ви можете озвучити, чи це таємниця?
Ні, тут ніякої таємниці немає. Є система, яка передбачає там е, спеціальні, е, скажімо так, е, навісні е, кармани для, для зброї, для кайданок є окремо, є окремо для парк, палки резинової і також для газового балончика. Це у разі, якщо ну, є на законодавчому рівні закріплений порядок їх застосування. Плюс також машина повністю укомплектована всіма необхідними, тобто там і конуси у разі там виїзду на дорожньо-транспортну пригоду або огородження тих чи інших подій, з стрічкою для огородження місця події, вогнегасники, аптечки, світловідбиваючі жилети є, бронежилети.
Усе є в наявності.
Так, плюс є навіть аерозолі для того, щоб у разі необхідності дорожньо-транспортної пригоди, там великої, великого затору, щоб швидко прибрати автомобіль, відмітити на проїзній частині, зафіксувати розміщення транспортних засобів, швидко прибрати їх і, скажімо так, щоб затор е, розтворився затор.
У інших містах нашого краю з'явиться, є можливість, що є такий варіант, що з'явиться також нова поліція. Іршава, Виноградів, Хуст, Берегово.
Ну, все в перспективі, тут зараз воно дуже швидко все так, скажімо так, дуже швидко вся ця реформа вже йде.
В перспективі є такі плани.
Перша задача зараз відкрити, відкрити в обласних центрах, тому що до кінця року ще буде відкрити, відкритий Миколаїв, Дніпропетровськ, Луцьк і Хмельницький, що не помиляюся. І з нового року вже підуть інші обласні центри. Ну і далі, я думаю, нам найближчим часом ми взнаємо перспективу цієї реформи в інших таких більш віддалених містах.
Набір в нову поліцію ще буде проводитися?
І е, маєте на увазі в Ужгороді?
Так.
Ну, поки що, поки що ні. Ну, в перспективі будемо дивитися, який зараз процент, от як, чи будуть люди відсіюватися, може комусь не сподобається, може хтось розчарується в цьому. Ну, але як показує практика інших міст, вважали, що процентів п'ятнадцять-двадцять на першому етапі, скажімо так, становлення або розпочатку, розпочатої роботи відсіється. Але, на жаль, цього не трапилося. Тому я думаю, якщо в нас є двісті сорок сім, всі двісті сорок сім достойно будуть йти далі і працювати.
Я теж так думаю. Ви, напевно, помітили, що тільки но ви приступили до своєї роботи, з понеділка з'явилося дуже багато фейкових новин, що в місті пограбували вісім осель, зґвалтували і дуже багато порушень. Кому це вигідно і для чого це робиться, як ви вважаєте?
Ну, це дискредитувати, можливо, службу, тому що є дуже багато великий супротив, як і з громадян, так і десь, ну, якихось громадських організацій, таке інше. От. Знаєте, важко сказати, кому це вигідно і для чого. Можливо, це хтось хоче піар на цьому зробити, щоб його почули, побачити. Різні є чорний піар, є білий піар, да, або просто там, наприклад. Можливо, в такому сенсі і ракурсі.
Ваш куратор на Закарпатті Мустафа Найєм свого часу сказав, що з нової поліції не пройде жодних блатів, жодних корупційних схем. Чи за час невеличкий, за невеличкий час вашої роботи, чи зустрічалися вам якісь такі моменти, що ваші знайомі, можливо, говорили, там, натякали, що по блату, там, ти мене не зупиниш, не оштрафуєш, такі якісь моменти ви мали у практиці?
Звісно, мали, і після відбору були багато таких е, натяків, ніби а скільки ти платила, скільки ти платив, щоб пройти.
Щоб пройти?
Е, комусь навіть називали якусь чітку суму, хто скільки платив, от не, не, навіть таке було. І ми вже у нас жарти вже такі були, е, хто як, скільки, вже кому як натякнули. Це, ну, звісно, дуже смішно все. А на рахунок якихось знайомих, ну, таке також було, хтось жартував, хтось питав, просто ну, ми пояснюємо, що якщо для когось одного робити виключення, ну, діла з того не буде абсолютно. Це потрібно спочатку звикати, можливо, якихось друзів втратити, а хоча вони...
Ви готові на це піти?
Ну, знаєте, друзі вже проявляються на таких моментах, вони і проявляються. Значить, якщо людина не згідна підтримати тебе в тій, ну, сфері, тому, значить, так потрібно. Плюс у нас відеокамери, це все фіксується, і от такі моменти є.
Які повноваження у вас?
Повноваження у нас йде і у сфері безпеки дорожнього руху, і у сфері охорони громадського порядку. Трошки навантаження е, дуже велике на кожного патрульного. От, е, Ми як здійснюємо нагляд безпосередньо на вулично-шляховій мережі, так і виїжджаємо якісь на сімейні драми, там, якщо є непорозуміння, всі намагаємося допомогти на бійки, грабежі, розбої, ну, як би все, що трапляється, от перше початково виїжджаємо, виїжджають патрульні поліцейські.
Які правопорушення вдалося зафіксувати, е, окрім таких дрібних е, хуліганських е, моментів з понеділка?
Крадіжки були, дорожньо-транспортні пригоди, так.
Крадіжки були.
Ну, наприклад, крадіжка була, і вже чергова частина повідомляє, куди, де ми на планшеті все прийняли.
Угу.
Далі ми вже нажимаємо, маємо прибути на місце події. Буквально за хвилин сім ми були вже там на місці, просто трохи під'їзд був важкий туди. І вже ми діємо в своїй компетенції, викликаємо слідчу оперативну групу. Ось і все.
Особа, да, особа була крадіжка, яка особа на місці зразу оперативно зреагувала, затримала особу на місці. Також була дорожньо-транспортна пригода, буквально вчора чи позавчора вже, ось, з якої водій зник. В ході там проведення деяких заходів було встановлено даного, даний автомобіль, даного водія, який скрився на цьому автомобілі, складено відповідні матеріали, якби оформлено. Так що все налагоджено, все працює досить так.
Під час викликів, діючи у своїх повноваженнях, ви часто згадуєте ті знання, те, чому вас вчили на підготовці, і чи часто воно вам стає в нагоді? І чи часто доводиться діяти е, спонтанно, не маючи цих знань в якихось таких індивідуальних випадках, окремих?
Ну, звісно, от виходить, у нас було два місяці навчання, але ми і зараз навчаємося, і будемо навчатися. Знання завжди в нагоді, ми, ну, без них ми би не могли діяти, не могли би знати, як і на що реагувати, який алгоритм чіткий в дії має бути. Звісно, воно все, все в нагоді, просто зараз перед цим це була теорія, а зараз практика, і, звісно, є якісь моменти, просто не потрібно кожен раз соромитися щось перепитати, якщо ти не знаєш. Ми перед зміною ми трохи раніше приходимо, ще щось читаємо, спілкуємося з колегами, просто щоб бути компетентним.
Які якості повинні бути у справжнього нового поліцейського?
Чесний, справедливий, ввічливий, вихований.
Порядність.
Перше.
І вірити в свою роботу, в себе.
Я е, впевнена, і я думаю, що так само більшість людей, які вас дивляться, які стежать за вами, е, також вірять, що у кожного з ваших працівників є ці якості, і що ви не втратите їх з роком, не розчаруєтеся у виборі, який зробили.
І на вас справді покладені дуже великі такі сподівання, і ми не те, що будемо чекати підставити вам підножку, де ви спотикнетеся і де ви зробите свій перший провал. Ми будемо всіляко намагатися вас підтримувати, тому що чогось віриться, що саме ви розірвете це кільце беззаконня, яке в нас є. Спасибі вам за те, що ви до нас сьогодні приходили.
Дякуємо вам, дякуємо, що ви нас запросили.
Сьогодні був у нас дуже безпечний ефір.
<laughs> Завжди раді.
Нова поліція була в нас в ефірі. Юрій Марцинишин, командир патрульної поліції, Анастасія Мальована, Сергій Лабик, патрульні поліцейські. Ефірний час підійшов до свого завершення. Дуже цікаві гості сьогодні до нас приходили. Сподіваюся, що ви отримали від перегляду нашого нинішнього ефіру таке ж задоволення, як і я від присутності цих гостей. Бажаю вам вдалого продовження нинішнього дня і будьте щасливими з самого ранку.